Сідає сонечко за небокрай, моя країно, спи, відпочивай, хай сняться знов тобі спокійні сни, де щастя й мир, і де нема війни. Гойдає вишня місяць на гілках, спи, Україно, відпочинь у снах, нехай тобі натрудженій насниться безкрає небо, золота пшениця, нехай у снах твоїх щасливі діти в своїх будинках будуть дню радіти. Тут всі живі, всі разом, всі щасливі, і не було цих місяців жахливих. Спи без тривог, моя країно, мамо, захищена героями синами, хай тобі воля й перемога сниться. Цей віщий сон, ми віримо, здійсниться.